Мешканці будинку 94 по вулиці Костянтинівській скаржаться на ЖЕК. Протікає дах, старі внутрішньобудинкові комунікації, занедбаний підвал, який періодично затоплює. Мешканці неодноразово звертались зі скаргами до комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», але все безуспішно. Тож було прийнято колективне рішення звернутись за допомогою до інформаційної служби подій.
Значить, роками. Отут стоїть калюжа здоровенна, коли дощ іде, або весною, коли сніг розтає. От. Далі криша підтікає, зробили ремонт там частково, але він неякісний. Ну, можна потім буде подивитися. От. Далі. В результаті того, що тут постійно вода затікала в підвал, там кладовки були на кожну квартиру, значить, ці кладовки попадали. Теж можна буде зайти, подивитися. Стіна наклонена стоїть. Коли почалась ця війна, так сказати, от, значить, люди ховалися в підвал. Укриття не було підготовлено, ховалися. Я зайшов, коли подивився, там, значить, стоїть стіна наклонена, трьома колками підперта. І люди там ховалися. Я глянув, люди добре, тікайте оттуда, тому що вас завалить і ракета не прилетить. Коли я пішов у ЖЕК до пані Голік, кажу, така, така ситуація, якщо та стіна впаде, значить, що може бути? Вона повредить, значить, всі комунікації. Тепломережу, водопостачання, все буде правильно. Вона мені сказала так: от якщо вона впаде, тоді будемо робити. Я вважаю, що це нема ніякої логіки.
Не на камеру пані Сніжана скаржиться на дірки в стінах під'їзду, які місяцями працівники ЖЕКу не можуть залатати. А під час сильних злив вода протікає через електричний щит, що дуже небезпечно. Також великою проблемою є несправні опалювальні комунікації. Батареї в одній з кімнат квартири жінки постійно холодні.
Щоб перекрити стояк, взагалі неможливо було не закрити, не відкрити. Куди обращалися, ніхто нічого не своїми силами все зробили, так як за свої кошти і все. І ще питання по тепломережам. От ця вода, що стікає в підвал, перші поверха дуже-дуже вогкі. От зараз навіть було, як дощі, навіть сиро 12 градусів в кімнаті було.
У підвалах ситуація дійсно жахлива. Стіни знаходяться в аварійному стані, вони постійно вологі, підлога провалюється. Комунікації, які проведені під будинком, заржавілі. В екстрених випадках не відкрутиш. Електричні проводи не захищені. Каналізаційний стік часто прориває і підвал затоплює фекаліями, запах яких розноситься по всьому будинку.
Тече, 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 поки не притече.
Печі були під трубою.
А воно вже просідає.
Уже воно на 10 сантиметрів воно вже просіло.
Окремий біль мешканців – це величезні калюжі під під'їздом.
Я їм кажу, тут тече вода, значить, бордюри треба підняти, щоб вона затікала. Вони сказали, це не входить в нашу роботу. Кажу, тоді, будь ласка, зробіть хоч цим асфальтом якийсь там, ну, щоб вода не затікала, бугорок. Та вони зробили, можете подивитися. Вони зробили лежачого поліцейського перед під'їздом.
Ливневу систему довелося робити самостійно, адже знову ж працівники ЖЕКу були байдужі до проблеми. Договір з комунальним підприємством «Прилуки Житлобуд» укладений з 2020 року, та в переліку зобов'язань ЖЕКу є необхідні пункти. Пан Григорій надзвичайно обурений не тільки бездіяльністю, але й непрофесійною поведінкою керівництва комунального підприємства. Звернувшись в черговий раз в ЖЕК зі скаргою, отримав у відповідь грубість.
На місці начальника житлобуда не було, був головний інженер. Що я повинен сказати? Такого хамства я ще ніде не бачив. Ну, коли дві жінки в возрасті, і їм затикати рота, я вважаю, такого хамства не должно бути взагалі. Я сам мужик, і то вже нерви розстроївся. Вопрос задати, рот не дає розкрити. Далі пішло, значить, ким ти раніше працював? Я сказав, ким я працював. Твоє время кончилось. Причому моє время? Кожен на роботі своє, я роблю свою роботу як положено. Будь ласка, хай вони роботу свою роблять. Одна ж мешканка будинку почала об'ясняти, рот закриває. Грубо віднісся по-хамськи. І це, до речі, не перший случай такий.
Історія мешканців будинку 94 по вулиці Костянтинівській після візиту до ЖЕКу продовжилась. Пан Григорій в телефонній розмові зазначив, що сусіди написали колективне звернення до міського голови Ольги Попенко. Проте зазначили, що листи до профільних посадовців пишуть не вперше. Сподіваються, що відреагує хоча б мер.